Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні готуємо ледачі вареники з картоплею. На приготування вам знадобиться усього двадцять п'ять хвилин часу і двадцять-двадцять п'ять гривень грошей. І з тістом возитись майже не треба. Порівняйте такі вареники з магазинними. Їх вартість стартує від шістдесяти-сімдесяти гривень за кілограм. І то за такі гроші вам продадуть гливке тісто і солодку морожену картоплю всередині. Тож ставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і дивіться, як ми зі шкіряною хазяйкою зробимо смакоту майже з нічого. Починаємо приготування, звісно, з картоплі. Тут ми почистили шістсот грамів картоплі і лишили її замочуватись у воді, щоб вийшов зайвий крахмаль. А я перевіряю, чи він вийшов, і навіть покуштував водичку. Картоплю після мене сполоснули, тому не хвилюйтеся, моє хутро в тарілку не потрапило. Окрім картоплі, нам знадобиться двісті грам борошна, два яйця. Цього разу вони у нас трохи засраті, але то нічого. Для засмажки до вареників ми взяли рослинну олію і одну цибулинку. Також нікуди без солі. Ви також можете посмажити сало чи грибочки до вареників. Гіршими вони від того точно не стануть. Усі інгредієнти ви бачите на екрані, а також я напишу їх в описі під відео і в першому коментарі. А ми починаємо готувати, бо вже час срати, а ми ще не їли. Картопельку ріжемо на квадратики або на прямокутнички, як вам зручно. Кидаємо її в воду і варимо пюре. Коли картопелька звариться, зливаємо воду і товчемо м'ялкою для картоплі. Також можна перебити блендером або перепустити через м'ясорубку. Так у картоплі не буде грудочок. Додаємо трохи вершкового масла, щоб картопля була смачнішою. Чим смачніше вийде пюре, тим смачнішими будуть вареники, це логічно. Далі всипаємо у каструлю борошно, вбиваємо яйця і замішуємо тісто. Я раджу змащувати руки олією, а то тісто дуже липне і пристає до рук. Далі беремо шматочок тіста, обвалюємо його в борошні або можна знов-таки змастити руки в олії. Формуємо з тіста ковбаску і ріжемо на шматочки. Ніж також раджу змащувати в олії, бо тісто липне ще й до ножа. Я борошна в тісто більше не додаю. Якщо додати, то вареники хоч і будуть ліпитися легше, але вони будуть гливкими і забитими. Форма у вареників може бути будь-яка. З-під ножа виходять такі кувелдики. Хтось так і лишає, хтось сплющує їх ножем. А ми зі шкіряною формуємо отакі шарики.
не забуваючи змащувати руки в олії. Готові вареники складаємо на тарілку або дошку. І бажано, щоб між ними було місце. Ми зробили помилку і притулили вареники один до одного. В результаті вони злиплися. Довелося знов змочувати руки в олії і виправляти форму, роблячи кульки. А поки ви робили кульки, у вас уже має закипати водичка. Підсолюємо водичку і вкидаємо у неї вареники. Одразу перемішуємо, щоб не злиплися. Доводимо до кипіння і варимо декілька хвилин. Вареники повинні збільшитися в розмірі і сплисти на поверхню. Постійно перемішуємо, щоб нічого не злиплося. Ви можете заздалегідь підсмажити на пательні цибулю, щоб одразу висипати в неї вареники. Але у моєї шкіряної не було на це часу, бо їй треба і кульки ліпити, і знімати, і дивитися, щоб камера не впала в каструлю. Тому спочатку вона виймає вареники, викладає їх у миску, поливає трохи олією, щоб не злиплися, а потім готує засмажку. Рецепт засмажки легкий, як двері. Ріжемо цибулю і смажимо на олії до золотистості. Ви замість олії можете взяти сало, можете додати грибочки або м'яско. Усе це доречна компанія до вареників. Коли засмажка готова, не виключаємо плиту, а всипаємо в неї вареники. Смажимо на сильному вогні, перемішуючи раз на три хвилини, щоб утворилася така золотиста скоринка. Ось така SmaKota у нас вийшла. Їсти її краще гарячою, зі сметанкою і в добрій компанії. Бажано не на ніч. Вареники смачні і на наступний день. Вони не злипаються, варто лише розігріти. На приготування таких вареників ми витратили двадцять п'ять хвилин часу і близько двадцяти п'яти гривень грошей. З наведеної кількості продуктів вийшло чотири порції. Тобто можна нагодувати обідом цілу родину. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І пишіть ваші коментарі. Я бажаю усім смачного і слава Україні!